Вітаю, друзі, з вами Гамер, і сьогодні ми повертаємося на наш старий, добрий, маленький, любенький, миленький Willow Street House. Отже, привида звуть Тім Еліот, я це, звісно ж, забуду. Нам потрібно детектор ЕМП, датчик руху і пахощі біля привида. Ну, мінорні завдання легше навіть не придумати. Беремо термометр, фотоапарат та ліхтарик, як завжди, і відправляємось на чергове дослідження. О, дякую за погоду, дякую за дощик, дуже люблю дощик. Дуже люблю не чути привида під час полювання. Фазмофобія, лайк тобі, низький уклін, шана та повага. У нас музична скринька, найбільш useless предмет, котрий взагалі можна придумати, який коли-небудь придумували в фазмофобії. Так, генератор у нас в гаражі, це дуже позитивно. Подвійний прощолк, тому що оновлення, котрих ми заслуговуємо. Ну і починаємо перевіряти, в принципі, хату на наявність низьких температур. В принципі, гараж можна взяти зі знаком питання, хоча, напевно, ні. 9,8. Ну, біс його знає. Коротше, побігаємо по хаті, пошукаємо кісточку і спробуємо знайти його кімнату. На Willow Street вони в підвалі, ну, дуже люблять проживати. 7,2, двері, до речі, одні відкриті. 9,5, 8,7, ну таке. Так, ховального місця в гаражі, в підвалі, точніше, немає. Будемо знати. 4,9. Ну, в принципі, 3,6, ну, як я і казав, коротше, знаходиться він отут. В самій дальній кімнаті підвалу, швидше за все. 6,5. Дай нам знак. Привид, дай нам знак. 3,1. Та він тут. Так, перевіримо тут на кісточку цю кімнатку. Ну, не видно, нема. Нема. Бувають моменти, коли кісточка може навіть на стелажах заспавнитись, ну... Скажімо так, побачу, знайду, натраплю, заберу. Не побачу, не натраплю. О, побачив, натрапив. Забрав. Непогано. Можна було ще, в принципі, перевірити туалет на температуру, але я думаю, що тих 3 градуси в підвалі це вже достатньо. Так, перевантаження генератора немає. Але якщо ти отак от вмикаєш світло по всій хаті і, типу, генератор тобі живе-живе, то все одно є доволі велика небезпека того, що привид може увімкнути світло і сам же генератор перевантажити. Але тут є один доволі позитивний момент: якщо це зробить привид і ти увімкнеш генератор, то можна чітко визначити, чи це привид зробив вимкненням самого генератора, і тоді ти викреслюєш джина, котрий таке не робить. Чи це просто було увімкнено зайве світло привидом. І тоді на джина грішити нема чого. Тому що якщо вимикається перезавантаженням генератора, і ти його знову вмикаєш, то тоді світло доводиться в хаті вмикати знову. А якщо це було вимкнення самого генератора, тоді коли ти його увімкнеш, то світло вмикається всюди, де воно перед тим і було.
Так, давайте про всяк випадок один. А, мінусова температура, тю. Слухайте, файно. Маємо перший доказ і чітко визначену кімнату. Ну, таке мені подобається, в принципі. Хоча, звичайно, доволі великий мінус того, що він аж у підвалі знаходиться, ну, але що вже зробити? Тут, по суті, проблема буде тупо в тому, що нам доведеться дуже багато бігати. Дух, попередньо визначений грою, вже відпадає. І, в принципі, це добре, тому що дух, по-моєму, єдиний привид, котрий до сих пір не має ніякої особливості. Але я так розумію, що в цьому іменно і є його особливість, в тому, що особливості в нього нема. І, в принципі, коли доводиться визначати духа, то тоді починаються проблеми. Так, що, камера, DOS-проектор, таблеточки ми взяли, нам би не мало бути погано. І, ну, пахощі, датчик руху, детектор ЕМП, ну, по суті, потрошечки це все діло туди поносимо. Я намагаюся робити зараз відео з якомога меншою кількістю монтажа, щоб вони були більш живі і більш динамічні, але я гадаю, що доведеться зробити виключення конкретно в цьому відео, тому що ходити, лазити туди-назад, носити в підвал всяку фігню, ну, це не найбільш цікавий контент, який можна вигадати. Ще й в саму дальню кімнату. Треба буде чекнути, до речі, сусідню кімнату про всяк випадок. Бо мало що. Так, ЕМП нехай побуде тут. Нічого він нам дуже не розказує, не показує. Примарних вогників у нас попередньо немає. І про всяк випадок, ну, температура тут явно мінусова. І, по-моєму, щось він таке нам тільки що перекинув тут в кімнаті. Або це був я. Ні, це був він, до речі. Це був він, от, перекинув нам тут кісточку. І ладно, не будемо йому заважати. Підемо потрошки носити інше приладдя в підвал, збирати докази і виконувати мінорні квестики. Так, все-таки я почав з кімнати для відступу, так, про всяк випадок. Невідомо, хто це, що це за привид і як він буде на нас реагувати. А втікати потрібно. Ну і поперевіряємо там двері на ультрафіолет. В принципі, ми маємо доволі цікавий набір привидів: мінусова плюс ультрафіолет плюс книжка, якщо він все-таки в неї напише. Але книжки останнім часом, ну, взагалі дуже погано працюють. Ну, точніше як, працювати вони, напевно, працюють, але привиди в них дуже неохоче щось пишуть. От як бачите, нічого. Ну і трошки він тут перекидає, бачите, тут знову щось летіло тільки що. 3 ЕМП. Тут ключ летів. Ну, трошки він кидається. Ну, явно зрозуміло, що він тут, мінус 12. Йдемо, несемо наступне обладнання, виконаємо мінорні квести, хоча б кілька. І щоб дуже не займати собі інвентар, скинемо, в принципі, вонючки і Запальничку десь отут, по дорозі до схованки. Ну і якби в нас не був такий обмежений інвентар, що ми не можемо собі кудись в маленьку кишеню поставити зайву запальничку, можна би було принести ще одну запальничку в кімнату для схованки. Ну, але що вже. Такі умовні обмеження фазмофобії — це просто наше все. Датчик руху, пахуче біля привида. Ну, то датчик руху можемо з собою якраз і взяти. Ну, і можемо з собою взяти вже попередньо радіо. І ще один зошит йому туди кинемо, нехай пише. Так, а тепер дуже цікаве питання, чи світло увімкнув я, точніше забув вимкнути, чи все-таки він нам його увімкнув. Як же ж ці привиди фазмофобії? І коротка пам'ять на те, що ти робив, а що ти не робив. Це взагалі дуже типово. Головне не забути, що пахучі запальничка тут. Бо оце місце в гаражі, воно хоч моє улюблене, але насправді ніфіга не оптимальне, тому що привид там має все-таки прописану дорогу туди, і випадково до тебе зарулити він туди може. Так що там треба прям реально велику кількість пахощів мати про всяк випадок. Так, і давайте йому книжку одну сюди дамо. І попробуємо щось запитати. Ти тут? Скільки тобі років? Ти добрий? Ти злий? Де ти? Ти тут? Скільки тобі років? Ти добрий? Ти злий? Ти тут? Дай нам знак. Скільки тобі років? Ти тут? Ти злий? Ти добрий? Нам піти? Ти тут? Скільки тобі років? Скільки тобі років? Ні. Радіо — це не наш доказ, я так розумію. І давайте, знаєте, що ми одно розп'яття кинемо сюди, бо тут дуже часто щось стається, а одно розп'яття ми, напевно, кинемо от сюди, десь плюс-мінус 3 метри, щоб від нього було. Так, зошити поки що нічого. Датчик руху або я дуже багато ходжу, або все-таки він. Дай нам знак. Погано, що в цій кімнаті доволі важко ультрафіолет визначити, всього лише одні двері і один вимикач. Ну і давайте вимкнемо йому тут світло, глянемо, що там робиться на дотці, і будемо вже думати, що робити далі. Бавиться, бавиться він там предметами, прям дуже активно перекидає все підряд. Таке мені здається, що це може бути полтергейст. Можна йому зробити полтергейст кучку і глянути, чи не буде він перекидати більше двох предметів за раз, тому що таке тільки полтергейсти вміють. Ну і треба його таке тригернути на, якщо я не помиляюсь, відбитки пальців ні, записи в блокноті. Стоп, теж ні. Стоп, а що полтергейст вміє? Я що, чисто вже? Забудько. А, радіоприймач, відбитки і записи в блокноті. Ясно, тобто полтергейст мінусової немає, то я щось трошки поплутав. Ну, сижу, дивлюсь тут, коротше, на камери, вогників не бачу, доцу не бачу, але кидається він там, то просто треш.
Хоч би раз двері там якісь закрив, відкрив, не знаю. Ну, ладненько. Дамо йому ще трошки часу. Так, ще одні таблетоси нам не треба, маємо ще дві штуки. Пахощі біля привида, це, в принципі, його обкурити можна, але, в принципі, поки що не дуже потрібно. Ну, і давайте ми ще один доц-проектор туди кинемо. Да, він там, він ходить. Два доц-проектори — це трошки краще, ніж один доц-проектор. І, напевно, вже з собою будемо фотоапарат носити, якби він там нам вирішив івентик зробити. Ну, і якісь взаємодії та й пофотографувати, аби гроші заробляти. Але все-таки я грішу на відбиточки або на зошит. Останнім часом трошки понерфили нам нашого улюбленого демона. Він якийсь не такий страшний, як був раніше. І не завжди його легко виявити. Бо раніше ти добре знав, що от заходиш, полювання починається, все, демон. Ну, але демони дуже швидко палять розп'яття. Що ж, з іншого боку, не обов'язково, тому що у нас доволі непоганий глузд, тому що ми жеремо таблеточки, як цукерочки. Ладно, лишимо його тут поки що на самоті, нехай тут собі розкидає, перекидає то, що йому треба. Давайте так номінально чекнемо відбитки на дверях. Нема нічого. Дай нам знак. Дай нам знак. Дай нам знак. Зроби щось. Зроби взаємодію. Дай нам знак. В ідеалі дай нам ще один доказ, але <laughs> то я, напевно, забагато прошу. Дай нам знак. Дай нам знак. Дай нам знак. До речі, доц може бути? Та може, Юрей Оні. Дай нам знак. Дай нам знак. Ну дай знак. Ну, будь ласка. Ну дай знак. Ну зроби чудо. Ні. Не буде він робити чудо, не буде він давати знаку. Ладно, давайте ми тоді зганяємо по фотоапарат, зганяємо по ліхтарик, про всяк випадок, нехай собі біля нас буде. Будемо дивитися, чи все-таки кінець кінців не буде доцу або примарних вогників. Що ж, в принципі, якщо доц, то це або Юрей, котрий закриває двері, а він ніяк не хоче закривати двері, або Оні, котрий гост-івенти робить без димка, котрий летить тобі в рот. Хоча тут, знаєте, теж проблема, тому що ми маємо мінусову, і димок так чи інакше там буде. <laughs> Чи його, чи не його. Так, ну що, два доци. І нічого. Нема другого доказу, просто хоч ти всрись. Напевно, придеться знову балакати з ним по радіо. Або дуже довго чекати, коли він нам таки вирішить дати ультрафіолет чи книжку.
Ні, нема вогників, немає. Якби були вогники, ми б їх вже побачили, і доцу теж немає. А нам ще треба пахощі біля привида, що ж це, по ідеї, можна зробити спокійно в його кімнаті. Взагалі пофігу. Ну, і тоді, напевно, доведеться потрошечки їх всіх повичеркувати. Ну, Демон, Ревенант, Юрей, Ханту. Ну, зрозуміло, Ханту швидко бігає в своїй кімнаті і дуже повільно бігає в іншій частині хати, але все-таки нам би дуже-дуже не завадив ще один доказ, той, котрий від нас чомусь так приховується і приховується, неприємно, взагалі не розумію чому. О, ясненько, останні таблеточки лишились, добре. Ну і напевно так. Напевно, поки що нам треба просто слідкувати, дивитись, сидіти там і чекати, коли вже буде якась взаємодія кінець кінців. Напевно, скину я ліхтарик в нас в ховальній кімнаті, візьму з собою пахощі таке, тому що ризикувати вже не варто. Вже ми доволі довго це все діло проробляємо. Тут вже явно доведеться монтажики робити. Так, ліхтарик нехай буде тут. Індикатор наближення привида. Ну і біжимо щось думати з нашим, як його там, до речі, звати, Тім Еліот. Казав же, що забуду. Так, вирішив я ще кімнату пробігти на примарні вогники, котрі могли десь в текстурах завалятись. Немає їх і все. А він тим часом прямо при мені ще щось тут МП, боже, горить прямо. От він бере, перекидає, перекидає, щось він робить. Ну, попередньо може бути джин, тому що він жодного разу не вимкнув ні світло, ні генератор. А ну давай, вимикай. Мара так чи інакше бути не може, так що на темряву перевіряти теж нема чого. Дай нам знак. Сотвори нам чудо. Зроби щось. Дай нам знак. Дай нам знак. Дай нам знак. Зошит ні. Зошит ні. Фотоапарат я знову кудись скинув, як зазвичай. А де, власне, фотоапарат? Опа. О, добрий день. До речі, облачко я, по-моєму, не бачив. Я не буду казати прямо на 100%, але, по-моєму, я його не бачив. А ще питання, що він вимкнув. Походу, він нам вимкнув генератор, слухайте, це непогано. Ми вже методом виключення маємо мінус одного приводу, якщо це так. Давайте чекнемо. Ні, не генератор він вимкнув, але все-таки, по-моєму, Джин дуже не бавиться вимиканням світла. Як я казав, вимикачі трошки лагають, так що навіть якби, відбитків все одно там не було. Ну що ж, він нам вирішив вимкнути світло в цілому гаражі. І все-таки, хоч якби я не хотів, але ні про що конкретно нам це не говорить. Розп'яття ціле, розп'яття ціле. Давайте ми зараз ще раз попробуємо з ним трошки поговорити. О, івент. Івент, івент. А фотоапарат у нас де? Звідки?
Десь в кімнаті? Де ти є? О, він там ходить, бачу, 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 файно. Привид на дві зірки, дуже шкода. Ну, нічого не поробиш. Красавець. Прямо такий красавчик. Нічого тобі не скажеш. І про що нам говорить цей івент? Ну, практично ні про що насправді. Якщо так подумати. Ну, якщо в нього підвал, давайте ми на Юрея перевірочку зробимо так, що ми двері повідкриваємо. Ну, я насправді без варіантів тут, якщо чесно. Ну, напевно, не джин, напевно, не тінь. Оні, не знаю, я не помітив, чи було облачко, чи ні. Близнюки я не бачу, щоб була ще одна кімната. Мімік ні, тому що нема примарних вогників. Ну і тут починаються такі вже доволі цікаві чувачки, з котрими не дуже тебе хотів в реальному житті мати честь побачитись. Ну і чому немає ще одного доказу? Що я роблю не так? Може ЕМП, котре ми ніяк не можемо зафіксувати? Ти тут? Скільки тобі років? Ти злий? Ти добрий? Ти тут? Скільки тобі років? Ти тут? Скільки тобі років? Де ти? Ти тут? Ти там? Ти де? Скільки тобі років? Ти де? Ти тут? Привид, де ти є? Привид, де ти? Ти тут? Скільки тобі сраних років? Ти тут? Ну скажи, що ти тут. Де ти? Дай знак. Дай нам знак. Та ні, то не радіо. Ех же ж ти така зараза. Що ж ти нам тут оце його? Це його, це його? Ну дай нам знак. Ну дай нам знак. Ну дай знак. Дай нам знак. Дай нам знак. Закрий двері. Закрий двері. Дай нам знак. О! А це знову івент. МП в нас 4 до 5 не доходить. Він знову нам вимкнув світло. Я практично впевнений, що це все-таки не джин. Тому що не помічав я за джинами, щоб вони вимикали світло. Івенти він дає доволі активні. Але розп'яття нам не ламаються. Атака не починається. Зошити в нас порожні. ЕМП до 5 не доходить. Радіо в нас не балакає. Таке в мене є відчуття, що це мали би бути відбитки, але йому бідосі нема тут де відбитки лишати, і через то ми їх так довго не можемо побачити.
Дай нам знак. Дай нам знак. Дай нам знак. О, дав знак, дав знак. Але знову без ЕМП. Якось привиди вміють, коротше, тут вимикати світло тупо дистанційно, навіть не торкаються до нього, так що навіть ЕМП не знає, що вони яке світло там вимикали, не кажучи вже про ультрафіолетові ліхтарики та іншу срань. Ну, коротше, не знаю, чи то в нас дефективний привид, чи то в нас дефективна фазмофобія стала після останнього оновлення, але явно щось стало дефективним. Тому що не вперше я вже помічаю, що другий доказ на хардкорі тупо, тупо приховується, тупо його нема. Вимкнув світло. Є відбитки. Є відбитки! Вау! Нарешті признання! Я в шоці! Ми маємо відбитки і ми йдемо в машину підводити підсумки. Я ж казав, що це будуть відбитки, швидше за все. Що, воду вімкнув? Ні, то мене вже глючить, походу, через дощ на дворі. І ми маємо відбитки. Вперше наш дядько вимкнув нам світло. Отже, джин, мімік, ханту або демон. Ну, демона вичекуємо просто зразу. І логічно, це би мав бути ханту. І ханту ми перевірити можемо справді легко. Ми зараз увімкнемо шкатулочку в його кімнаті. Глянемо, як він буде до нас йти, якщо він зі своєї кімнати вибіжить як чортяка. Отже, це ханту. Ну, це так, щоб прям чітко-чітко, остаточно бути впевненим в тому, що це він. Так, закриємо тут двері. Фотографувати нам його вже не треба. Ні, слухайте, доволі він повільно йде. Ану, ану, ану. Дефективний. Ясно, ми не побачили, як він виходить з кімнати. Але ну все-таки воно кінець кінців виглядає, що це мав би бути ханту. Ану, давай, ходи сюди, дефективний ти наш. Дефективний! Альо, гараж! Альо! Дефективне чмо, ходи сюди. Слухайте, ну він повільний, як жопа. Та куди ти йдеш, йолги-балки? Ну, ладно, він не то, щоби прям дуже повільний, але все-таки, здається, повільніше, ніж привиди мали би бути. Я думаю, що попередньо таке можна на ханту погрішити. Бо демон нас би вже вбив 100 разів, мімік мав би примарні вогники. А джин, швидше за все, не вимикав би так часто світло.
Так що давайте все-таки зробимо висновок, що це ханту. Ми зробили всі мінорні завдання, ми сфотографували привида, і ми відсотків на 90 впевнені, що це мав би бути ханту. Хоч на Джина є ще деяка невеличка така думочка, тому що не вимкнули генератор, але часто вимикали світло. Якщо це зараз буде Джин, отже, ми робимо висновок, що Джин може вимикати просто вимикачі. І це барабанний дріб, це Джин. Ха-ха-ха. Щось не щастить мені все-таки останнім часом з визначенням привида правильно на кошмарі. Отже, ми робимо висновок, який я казав, що Джин вимикає світло в кімнаті. Але не мав би, тобто точно на 100% не вимикає генератор. Ну що ж, окей. В принципі, своє виправдання скажу, що ми не мали такої гарної можливості побачити, як Ханту бігає в мінусовій кімнаті. Напевно, все-таки кроки в нього були по хаті нормальні. Ну і якось так. Так цікаво вийшло. Кілька серій тому я правильно визначив Деогена, ну, в журналі не встиг визначити Деогена, але я від нього помер, а оце от щось, бачите, не виходить в мене визначити привида правильно, хоч я і виживаю. Бачите, як я все заспойлерив, відео це, напевно, не потрапить. Ну що ж, з вами був Гамер, дякую за перегляд, не забувайте про лайки, підписочки, коментарі, котрі допомагають просуванню каналу. Дякую вам за перегляд, пишіть в коментарі про те, де я затупив і як я затупив, і що б ви зробили інакше. Залишайтесь з нами, очікуйте наступних відео. Бувайте, любі друзі, бувайте!